Добрий день, вітаю вас у клініці Eternas. Хотів би з вами сьогодні поговорити на тему керамічні реставрації, що це таке і в яких випадках ми їх використовуємо. Якщо у вашому зубі видалили нерв, якщо у вас стоїть імплант або зруйнувалась велика частина зуба, чи, можливо, ви хочете змінити естетичний вигляд ваших зубів, в таких випадках ми використовуємо саме керамічні реставрації. І зараз я більш детально розповім вам, як це відбувається. В першу чергу це керамічні реставрації на імплантах. Це одиночні коронки, які виглядають як ваш зуб, в колір ваших зубів, без металу, і е, виготовлюються вони з діоксиду цирконію. Вони міцні, е, з приводу цього не треба турбуватись, вони можуть витримувати нагрузку таку ж, як свій зуб, а то й більше в декілька разів. Тому е, керамічна реставрація на імплантах – це ідеальний вихід із ситуації, коли немає одного зуба. Наступний е, випадок – це міст на імплантах. Умовно, у вас немає три зуба, відсутні три зуби, і е, ви е, хочете поставити, е, відновити весь свій зубний ряд, але немає місця, наприклад, для одного імпланта. В таких випадках міст на імплантах з керамічними реставраціями є ідеальним виходом із ситуації. Наступний варіант – це тотальна реабілітація, коли абсолютно беззуба щелепа і е, треба відновити повністю жувальну ефективність. Для цього ми ставимо чотири або шість імплантів і можемо відновити повністю за допомогою керамічних реставрацій усю зубощелепну систему. Далі це варіант керамічних реставрацій після ендолікування, а саме видалення нерва. Оскільки після того, як ми видаляємо нерв в зубі, зуб перестає отримувати живлення. Через те, що він перестає отримувати живлення, по ньому йдуть мікротріщини. І ці мікротріщини в один день можуть з'єднатись в одну велику тріщину. І тоді прийдеться зуб видаляти. Задля того, щоб захистити зуб, ми на нього ставимо керамічну реставрацію, а саме коронку, і зуб потім вам служить ще багато років. Зуби з керамічною реставрацією після того, як видалили нерв, зберігаються дев'яносто три відсотки. А коли на них, на них стоїть пломба, то це шістдесят сім відсотків. Тобто статистика показує, що з керамічною реставрацією набагато довше живе зуб, в якому видалили нерв. Наступний варіант – це мостоподібна конструкція на живих зубах. Коли у вас відсутній один зуб, але немає умов, щоб поставити імплант, в таких випадках ми можемо зробити керамічні реставрації і відновити жувальну ефективність повністю за допомогою мостоподібного протезу на живих зубах. Далі у нас йде мостоподібна конструкція на депульпованих зубах, на зубах, в яких видалили нерв. Знову ж таки, немає умови для імплантації, ми можемо обточити сусідні зуби під коронки і зробити єдиний мостоподібний протез.
Потім це варіант керамічної реставрації на живих зубах з великим руйнуванням. Якщо у нас зруйновано більше п'ятдесяти відсотків поверхні зуба, в таких випадках нам треба відновлювати зуб за допомогою коронок. Чому? Тому що може піти тріщина, як ви бачите на зображенні справа, піти велика тріщина і прийдеться зуб видаляти, оскільки при фотополімерній реставрації йде неправильний розподіл нагрузки, якщо дефект більший, ніж п'ятдесят відсотків поверхні зуба. І останній варіант – це естетична реабілітація. Якщо вам не подобається, як виглядає ваша посмішка, і навіть після, умовно, в брекет-лікування ви вирівняли зуби, але все одно вам естетично некомфортно, то в такому випадку керамічні реставрації, тоненькі реставрації, вже не коронки, а вініри, є ідеальним виходом з ситуації. Якщо ви бажаєте більш детальну консультацію з приводу того, які саме варіанти підходять для вас, ви можете записуватись на консультацію через наших адміністраторів. Дякую вам за увагу. До побачення.